Ну що, цей день настав. <laughs> Сьогодні четвер, всіх вітаю в новому влозі. Я не дочекалась п'ятниці і зараз 22 година вечора. І я вирішила прикрашати ялинку. Ну, точніше, я її запланувала вже сьогодні нарешті прикрасити. Якраз все буде по моєму плану, буде до Миколая, я все це зроблю. І завтра на Святого Миколая вже буде прикрашена ялинка. Хоча завтра, коли повернемося з роботи, теоретично має не бути світла. Але потім же ж воно включиться, правильно, і в нас вже буде прикрашена ялинка. Я собі зробила чай. Я зараз собі включу сам удома, <laughs> буду собі дивитися, буду прикрашати, буду створювати класну атмосферу, буду знімати рілс, буду знімати влог, коротше, все, як я хочу. Я відправила чоловіка спати, я залишилась тут саменька, щоб мені ніхто не заважав. І зараз приступаю до свого творчого процесу. Знаєте, я думала взяти келих вина, але чесно, мені чаю хочеться більше. Тому чай один вдома чи сам удома і прикрашання ялинки. Так, ось така ситуація. Там поставлений ноутбук, включений, починається сам удома. До речі, вже подушку сюди принесла червону з оленями. А тут поставила світло лампу, тут, відповідно, ще поставила торшер, щоб мені додавалося трошки теплого, такого гарного. Хоча воно якась ця лампа неправильна і світло не дуже тепле. Ось, тому зараз буду тут починати. Телефон у мене сьогодні на ось цьому штативі буде, щоб знімати Reels. Тому що на великому... До речі, я ж вам не показувала свої нові штативи, ну це в окремому відео. Ось, тому, коротше, в мене тут фотоапарат, телефон, все на світі. Починаємо. Так, ну робота помаленьку йде, але в мене, виявляється, не так багато <laughs> червоних іграшок, як я собі думала. Але в мене ще є. Так, поки що звісила ось ці і далі буду вже фокус. І далі буду використовувати ось ці, ті, що купила в Юску, і теж обов'язково буду вішати ось ці бурульки-сосульки, тому що вони дуже класно виглядають на ялинці, і мені подобається, як вони саме класно прикрашають ялинку. Вони пластикові, але вони прям шикарно виглядають. Коротше, я далі прикрашаю, потім покажу.
Ну що, трошки іграшок повісила, тепер буде зірка цьогорічної ялинки. Хочу повісити бантики, тому що хочу, ну, типу, прикинути, де вони мають бути, і щоб зрозуміти, як, що, де, і потім ще скомпонувати. Так, з ялинкою я завершила. Я, якщо чесно, вже трошки сьогодні втомилася. Я ще хоч маю прикрасити камін, відповідно поставити там різні ікебани, але ялинку я зробила, і мені здається, що навіть для рілса, типу, просто зняти, я буду знімати завтра, бо я реально втомилась. Але мені дуже подобається те, що в мене вийшло. А на відео воно не так якось <laughs> виглядає, ну, типу, не повністю показує те, що є, але ось так виглядає. Ці бантики дуже нарядно виглядають на ялинці. Я прямо дуже задоволена, і ось ці бурулечки теж мені теж подобаються, теж дуже нарядно, класно виглядають. Ось такі іграшки в мене є, це з фетру робила моя сестра, а теж вони такі, знаєте, особливі. Ну, ось це набір був ця і ось ця іграшка. Я прям кайфую від того, що в мене вийшло. Ось верхівочка є, дуже довго у мене там зірочка була біленька, бо, відповідно, була біла з золотим ялинка. Але цього разу пригодилась і ця червона. Ось цю штуку я замовляла на AliExpress вже дуже давно, відповідно, поки в мене була біла ялинка, мені якось, типу, знаєте, вона була, ну, була, типу, але не дуже підходила. А прям цього року прямо класно подушка, ну, коротше, класно. Так, сьогодні ми з вами почали влог, завтра ми його продовжимо. І взагалі на вихідних я ще буду тут прикрашати, так як я казала, камін, буду ставити ікебани, маленьку ялинку. І що хотіла сказати, я вважаю, що відмовляти собі в задоволенні прикрасити ялинку, ну, абсолютно не варто, тому що зараз навколо нас стільки всього якогось сумного, негативного, і ми навпаки повинні заряджати себе енергією. Не знаю, не варто казати, що не на часі прикрашати ялинку. Ми живемо вже третій рік у війні, і зараз навпаки варто вже, ну, не знаю, якось максимально можливими методами робити собі позитивний настрій і заряджати себе класним настроєм, класною енергією. Мене, наприклад, ось це прикрашання ялинки, сама ялинка, ось ці вогники, мене настільки це заряджає, я просто неймовірно надихаюся цим всім. Сьогодні ходила в торговий центр і там Ось цей вже різдвяний мут, різдвяні пісні, купа людей бігають, ходять, тому що, відповідно, якісь, напевно, щось на Миколая підбирають. І я <laughs> вийшла з того торгового центру настільки заряджена, настільки позитивно налаштована. Ці різдвяні пісні, ну, так класно впливають на настрій. І, ну, не знаю, от прикрасьте ялинку. Якщо ви навіть не прикрашали <laughs> вже, не знаю, кілька років, чи взагалі тим не займаєтесь, зробіть це. Це реально, це настільки круто, це настільки класна атмосфера вдома. Це, ну, я не можу передати це словами, тому що я завжди любила цей процес, і вдома в нас якось по-іншому було. Ми завжди ще, коли Різдво було за старим стилем, ми прикрашали ялинку прямо 31 грудня перед Новим роком. Це завжди була жива ялинка, а її тато привозив десь з лісу, <laughs> сам шукав, сам вибирав. Вона, звичайно, була не така, як зараз модні ялинки, геть правильні, пишні, але це була своя атмосфера. Далі, коли я вже переїхала, теж намагалася ставити ялинку трошки вже раніше, перед Новим роком, але, відповідно, за кілька днів, можливо, так десь 25 грудня десь я так і старалася поставити. А от вже, відповідно, коли почали святкувати Різдво за новим стилем, і коли в мене вже з'явилася штучна ялинка, коли вже не підлаштовуєшся під живу ялинку, буде вона осипати чи не буде, що їй потрібно буде поїхати, обрати, то я почала ставити раніше. Відповідно, сьогодні 5 грудня, минулого року я ставила, здається, десь 10-го, 9 грудня. Ось, тобто раніше і довше насолоджувалася цією атмосферою. Єдина, знаєте, відмінність, ну не єдина відмінність, а взагалі така неприємна відмінність, коли прикрашаєш штучну ялинку і живу ялинку, коли ти прикрашаєш живу, вдома наповнюється аромат хвоєю, з цим класним таким запахом. А коли я вчора дістала свою штучну, ну, такий, знаєте, запах пропиленого пластика, вона, звичайно, <laughs> була в поліетиленовій плівці, але все одно воно так не такий приємний аромат. Але тут, знаєте, вона така вся правильна, такої правильної форми, тут можна вже дизайнерські різні бантики чіпляти, а на живій ялинці, звичайно, не все так виходить. І ця ялинка в мене вже 3 роки. До того я теж обирала живі ялинки сюди, коли вже переїхала, і я цю важливу місію покладала тільки на себе, тому що я хотіла, щоб в мене ялинка була ідеальна, щоб мені взагалі ніхто не заважав, щоб ніхто не казав, бери ось цю, ця нормально. Я обходжувала весь базар в пошуках ялинки і вибирала свою. Ось, тому такі справи. Я зараз, мабуть, йду змивати вже макіяж, перевдягатися, ще трошки щось подивлюсь на ютубі. І до зустрічі завтра.
Так, добрий раночок. Продовжуємо тему ялинки. Я зараз іду на роботу і проходжу повз театральну площу, де в нас встановлена ялинка. І мені так подобається, так класно. Ну, звичайно, коли будуть ліхтарики, буде ще красивіше. І мені подобаються ось ці от ялиночки, що понаставляли. Дуже класно, атмосферно. І чекаю, поки це все запалиться. Сьогодні сніг, сьогодні День Святого Миколая, клас. Так, доброго суботнього ранку. Повертаємось у влог в суботу. <laughs> Я там зараз роблю собі сніданок, млинці. Добре, що моя мама мені їх насмажила. І в мене немає сметани. Я люблю їх їсти з сметанкою. Тому в мене буде просто трошки смородинового варення. Так, млинці є, я їх взяла собі аж 4 штучки, бо я хочу їх багато. Так, каву зварила, додаю молочко. У нас так холодно вдома, що мені хочеться просто закутатись в той халат. Вчора в нас не було світла, але я ще ввечері, як прийшла з роботи, все ж таки не було світла, але я дочекалась, поки його включать, дознімала рілс, доприкрашала камін, я вам, звичайно ж, це все покажу. І ще сьогодні дороблю, доставляю акценти. Зараз я відправляюся снідати і пити каву в кімнату і буду любуватися ялинкою. Ага. Ну, скажіть мені, хіба це не приємний ранок? Тут той сніданок, який ти любиш, тут чашечка запашної кави, тут ялинка, тішусь, як мала дитина, чесно. Так, зараз <laughs> світло з вікна, тому трошки темно, але я вам потім все покажу.
Так, у нас вже вечір, я поприбирала вдома, не прямо таке генеральне прибирання, яке я звикла робити перед святами, але трошки глибше позаглядала, знаєте, по всяких кутках. І ще в планах помити підлогу, але це буде вже трошки пізніше. Зробила собі каву і зараз вам покажу, що і як тут прикрасила в кінцевому підсумку. Коротше, я прям кайфую, прям насолоджуюсь, ялинка, кава. Це, знаєте, тепер 2 місяці жити в цій красоті, ну, приблизно 2 місяці десь так і буде. В кінці січня я це все розберу, тому є час понасолоджуватись. Кава, ялинка, прям <laughs> кайф-кайф. Сьогодні буду дивитись МастерШеф. Відновлюю свою суботню традицію, вже 2 тижні не дивилася. Перший тиждень його не показували через вшанування пам'яті жертв Голодомору. Другий тиждень я була у Львові, тому не дивилась. Тому <laughs> сьогодні відновлюю свою суботню традицію. Сьогодні домашня субота, там погода така жахлива, що поки я вдома, мені прям кайфово. <laughs> Якби я кудись пішла, не думаю, що мені б подобалась погода, тому ось так.
Ну, коротше, ось тут у мене ось такий куток, крісло я сюди переставила. Тут традиційно у мене вже ця зона виглядає ось так. Моя червона подушечка, яка цього року виглядає дуже гармонійно, тому що коли була біла ялинка, відповідно, вона трошки вибивалася з гами, але нової я не замовляла. Ось моя ялинка, яку я вже показувала. Тут поставила гномика і поставила ліхтарик з юску, мій ведмедик в різдвяній шапці, і на камін я прикрасила гірлянда. В мене цю штуку я купувала вже дуже давно, у метро, вона типу така ялинка, але ну, з цих таких старіших, не лита. Але виглядає доволі непогано і вже служить мені дуже довгі роки. Сюди повісила носочка черевичка, а гірлянда в мене в білих тонах, тому що, відповідно, це все було під білий декор, але цього року я не змінювала тут вже нічого, все тут лишила так, як було. Ось, ліхтарики на батарейках, це класно, коли не буде світла, можна трошки підсвічувати собі життя. А далі, так, тут у мене <laughs> робоча атмосфера, лампа, штатив. А тут поставила ось таку свою ікібану. Червона свічка цьогоріч, так як все в червоних, і сюди додала ось ці гілочки, які вам показувала в покупках до Різдва. А далі решта декору така, як була минулого року. Так, дайте віддихаю, щось я задихаюсь, <laughs> напевно. Оце, знаєте, коли збираюся знімати, дихалка перестає працювати нормально. Ось, тому тут ось так, мені подобається, виглядає дуже гарно. Ось ці гілочки теж сюди класно підходять. Тут поки в мене горить свічечка з юску, якій вже дуже багато років, я вирішила її запалити. До речі, якщо ви такі, як я, і не знаєте, як палити свічки, то я вам розкажу, ніколи не паліть свічки ось так. А чекайте, поки повністю спалиться віск, і тоді свічку можна буде спалити до дна, а не так, як вони в мене всі перепорчені, типу трошки погоріло, я погасила її, і, відповідно, ось така ямка тут з'являється, і воно потім погано горить. Тому зараз запалила цю свічку, щоб тут горіла. Тут я поставила ось цю ялиночку з юску, вона мені дуже подобається, тут вона вкрита таким сніжком. І сюди в мене ще є такі ж ліхтарики, як на камін, тільки мені потрібно купити батарейки, бо я щось забула про цю важливу річ, і в мене немає батарейок на всі ліхтарики, які є, тому сюди треба ще докупити і, відповідно, домотати. А сюди поставила, тут стоїть свічка, тут стоїть ще ось така ялинка, яка трошки китайська і трошки хилиться. І, ну, ось тут ось так. А ось, <laughs> з приводу паління свічок. Цю я вже палила правильно і
І подивіться, типу, бачите, її можна спалити до дна. Чекаю повністю, поки розпалюється віск, і тоді можна тушити, а не так, як я робила раніше. Далі, тут я купила ще одну свічечку в Сінсеї. Christmas Cookies. <laughs> Ну, в принципі, аромат я ще не пробувала, я її ще не палила. Ну, звичайні такі стандартні свічки з Сінсею. Деякі в них гарно пахнуть, деякі не дуже. Ось ця, до речі, дуже класно пахла, але я її знову ж таки зіпсувала неправильним палінням, і я її вже не запалю, тому що тут ось така вирилася ямка. <laughs> Але пахне вона дуже класно корицею, дуже такий приємний, натуральний, нехімічний аромат. Ось, тому тут ще в мене нова свічечка Christmas Cookies, тут ще ця стоїть, яку буду допалювати, коли не буде світла і взагалі для атмосфери. Ну, коротше, тут у мене ось така вийшла зона. Ось так, ось так. Там лампа як підсвічує, так гарно виходить. <laughs> Зараз, блін, такі часи, що потрібно постійно ходити з цією лампою, бо без лампи виходить взагалі дуже темна картинка. Де я діла свою каву? Я сьогодні нарешті змонтувала влог зі Львову, тому що ніяк руки не доходили до монтажа, і думаю виставити його раніше, не вівторок. Хоча ця <laughs> інформація вам зараз абсолютно в цьому влозі не цікава, тому що це вже інформація постфактум. Ось, зараз п'ю каву. І вже пора думати, що готувати їсти, хоча мені здається, що Вадим там пішов <laughs> в кухню і щось там не збирається готувати. Так, мені здається, що сьогодні я точно хочу келих вина, тому що в мене якась така традиція складається, коли прикрашена ялинка, я вже сідаю, коли тут вже все прикрашено, все готово, я сідаю на дивані, мощусь і собі наливаю вино і смакую. Думаю, що сьогодні теж таке зроблю.
Ну що, настав вечір, і я все ж таки вирішила відкрити пляшку вина, не зраджую своїм традиціям. Коли прикрашена ялинка, ввечері сісти з келихом вина. Я вже помила підлоги, ми повечеряли. В душ я ще, правда, <laughs> не сходила, тому не можу до кінця розслабитись. І зараз відкриваю вино, налью келих, Вадим вже пішов спати, тому я лишаюся сама в залі. Я така собі, знаєте, час із собою. Я цей час дуже люблю, якщо чесно. Я в піжамці своїй тепленькій, затишній. І зараз буду пробувати вино.
Воно сухе? Напевно, сухе. Коротше, все, я пити вино. Я вже з вином на дивані, тут мастер-шеф, я його, знаєте, то мию підлогу, то дивлюсь, ну, коротше, так собі дивлюсь раз через раз. У мене тут ще мандаринка, і я прям кайфую від цих моментів. Я не знаю, скільки раз я за влог сказала слово «кайфую», але це справді так. Просто вмоститись отак на диван, споглядати на ялинку, пити вино, їсти мандарини, ну блін. Доброго ранку, вже неділя. Я сьогодні снідаю вівсянкою, прямо мені захотілося на молоці, ну, з додаванням води, але досить велика доля молока тут, і я вже 100 років не їла вівсянки, і вже от мені сьогодні прямо захотілося. Тому в мене вівсянка посипала пластівцями мигдалю і зернятами гарбуза. Ну, звичайно ж, кава. І, звичайно ж, знаєте, скільки раз ви будете бачити цю ялинку? Все. Я снідати. Я вже зібралась, випрямила сьогодні волосся і зараз хочу з'їздити до сестри на каву. Але там така гидка погода, що це просто, воно там сіро, мокро. Знаєте, поки не виходиш з дому, то здається, що нормально. А от коли зараз мені треба вийти з дому, то мені якось... Я збираюся з думками, щоб це зробити. <laughs> Сьогодні я вдягнула свій светр і легінси нові. Купила в стімі, коротше, і з носочками біленькими під ботиночки. Так буде така, типу, модна буду я сьогодні. Зараз заїду ще заправлю машину і поїду на каву. Так, я вже в машині, машина поки розігрівається. Коротше, взяла я з собою таких смаколиків. У мене на Миколая, знаєте, традиція дарувати смаколики, солодощі. І так як я планувала, що я поїду, тут я трошечки взяла небагато, бо щось у мене, знаєте, фантазія не працює. Взяла ось такі зайчики. Вже, знаєте, хоч і великі діти, але я вирішила, що зайчики, вони оці завжди доречні. Далі там шоколадка і бисквіт. І зараз будемо, знаєте, з кавою пити, їсти бисквіт. Ось, тому солодощі це завжди доречно. Ну, для тих, хто їсть солодощі. <laughs> Додому я теж, знаєте, купила пакетик солодощів на Миколая, тому на Миколая в мене такі солодкі подарунки. Знаєте, за що не люблю ось цю зиму, мряку? Ну, не тільки за це, звичайно, але це теж один такий фактор, те, що машина така брудна, що до неї якось аж неприємно підходити. І мити її зараз, ну, в принципі, немає змісту. Бо раз проїхатись і буде та ж сама ситуація. Ось.
Я вже скоро переживаю, що в мене скоро буде, знаєте, якось є такі машинки, <laughs> коли тільки віконечко чуть-чуть. Коли тільки віконечко чуть-чуть ось так промальовується. Ось, тому я виїжджаю і їду.
Я вже вдома, я традиційно нічого не знімала, поки їздила, заходила ще по магазинах, але включилась, бо хочу вам показати ось цей набір імбирних пряників. Знаєте, це може стати класним таким доповненням до подарунку, тому що це дійсно дуже атмосферно, це пряники у вигляді диких голубів. І мені прямо дуже подобається такий флешбек у дитинство, навіть не в дитинство, а я щороку дивлюсь сам вдома, пам'ятаєте, коли Кевіну подарували диких голубів, власник магазину іграшок, які можна там комусь, да, подарувати як символ дружби. Тому, як на мене, це класний варіант такого додатку, додаткового подарунку до різдвяних свят. І зараз взагалі ця тема диких голубів, вона актуальна. Я вже їх розпаковувала, <laughs> тому він в мене відкритий. Взагалі ця тема диких голубів, вона актуальна, на ялинку роблять ялинкові прикраси і, в принципі, пряники можна теж зробити тут з отвором і з <laughs> з отвором процепити сюди шнурочок і поцепити на ялиночку. Давайте я вам відкрию, покажу, тому що я знімала відео, використовувала їх тут ось такі пір'ячка, такі елементи. Ну, коротше, мені класно. Я тут пропишу десь на екранчику Інстаграм, де це можна замовити. Можливо, вам буде в нагоді, як така <laughs> різдвяний додаток до подарунків. Класно, мені дуже подобаються ці дикі голуби. Прям класно-класно.
Коротше, сиділа я сиділа, і я зрозуміла, що я хочу попити чаю. Я вже прийняла душ, знаєте, вмила волосся, no make-up. І, знаєте, 10 година, саме час попити чаю. Реально, зараз просто кайфую від ось цього споглядання на ялинку, зробити чай, сісти на диван, дивитися на ялинку, дивитися фільми. Це такий кайф, я так люблю цю передсвяткову атмосферу. Навіть, напевно, люблю <laughs> не саме Різдво, а більше люблю ось цей передсвятковий період. Ось це вся така суматоха, підготовка, коли вже стоїть ялинка. Класно, я дуже кайфую, я вже не раз казала в цьому відео про це, про ці свої емоції. І мені сьогодні такий затишний вечір, такий класний, що я не можу. Чайочок, і зараз почався, знаєте, період поїдання солодкого, тому потрібно, знаєте, інтенсивно тренуватися. Інтенсивніше, до речі, пропустила сьогодні і в четвер пропустила тренування, тому потрібно наздогнати. Коротше, поїдання солодкого, тому я буду їсти ось такі трубочки до чаю. І ось так проводити залишок вечора. Сьогодні вже неділя вечір, завтра понеділок.
Але сьогодні ще можна ось так от відпочивати, покайфувати. Sorry за no makeup look. Так, всім привіт у новому дні. Сьогодні вівторок. У мене 7 днів відпустки. Я брала відпустку, бо в мене були невеличкі плани, вони скасувались, але відпустка лишилась. І я вирішила її використати з користю, з приємністю. Коротше, це все я розповім в наступному відео, але зараз їду до мами і хочу показати, напевно, вже свій новий улюблений образ на цю зиму. Світшот із сінсею, його ви вже бачили, і мої нові легінси капучинового, кремового, бежевого кольору зі Стіми. Вони ось такі в рубчик. І вони утеплені, і мені в них прям комфортно, тепленько, там ще білі шкарпеточки знизу. І під черевики мої світлі виглядає класно, стильно і в моїй кольоровій гамі. Тому ось так я виглядаю. Мені прям капець подобається. І, напевно, на цьому я завершу свій влог. Я думаю, що достатньо матеріалу. І зустрічаємося з вами в наступному влозі. Розповім, що да як, які плани були, які зараз, і взагалі, можливо, щось приготуємо смачненьке. Ну, але це вже все в новому влозі.